Вітаю на каналі Ваніль і Шоколад. Мене звуть Ірина, і цього разу я вирішила відтворити відомий торт "Ужгород". Цей кондитерський витвір належить майстру Валентину Штефаньо. Рецепт, який у відео, є наближеним до оригіналу. Торт не потребує реклами, всі слова будуть зайві. Його просто потрібно спробувати. Отже, приступаємо до роботи. Перед приготуванням меренги потрібно зробити декілька кроків. Перше. Розігріти духовку до стабільних ста двадцяти градусів. Друге. Підготувати форму до випічки. Для цього деко викласти пергаментом, на пергаменті окреслити кола діаметром шістнадцять з половиною сантиметрів. Також вирізати з пергаменту три ленти шириною до п'яти сантиметрів і довжиною п'ятдесят сім сантиметрів. Третє. Смажену чищену ліщину розколоти на менші кавалки. Це можна зробити качалкою або відбивним молотком. До цього рецепту можна використати ліщину, мигдаль, кешю чи волоські горіхи. Горіхи не потрібно стирати у дрібну крихту, це мають бути достатньо великі кусочки. Готуємо коржі безе. Для трьох коржів збити сто - сто п'ятнадцять грамів яєчного білка. Збивати на великих обертах до густої маси. Щоб білок добре збився, миска та вінчики повинні бути сухими і чистими. Відділяти жовток від білка краще з охолоджених яєць, тоді більше гарантії, що жовток не потрапить до білка і білок добре зіб'ється. Додаємо сто п'ятдесят грамів цукру, продовжуємо збивати до розчинення цукру. До міцно збитої білкової маси додати вісімнадцять або двадцять грамів кукурудзяного крохмалю, його можна замінити картопляним. Ще додаємо сорок грамів колених горіхів. Масу вимішуємо лопаткою або дуже обережно і недовго на низьких обертах міксера. Готову меренгу розділити на три частини, приблизна вага кожної сто - сто десять грамів. Білкову масу викладаємо на пергамент.
Вирівнюємо поверхню коржів. Робимо обідок навколо меренги. Випікати дві години і сорок п'ять хвилин при ста двадцяти градусах. Протягом випікання слідкувати, щоб температура була стабільно сто двадцять градусів. Готові коржі можна залишити у виключеній духовці до вистигання. Так висушування дійде до потрібного результату. Можна випікати безе без обідків, але тоді край коржа буде нерівним. Готуємо крем, який буде складатися з трьох мас – яєчної, масляної та вершкової. Спочатку готуємо яєчну. Збити два яєчні жовтки. З трьох жовтків також виходить добре. п'ятнадцять грамів швидкорозчинного желатину залити п'ятдесятьма грамами води кімнатної температури і залишити на десять-п'ятнадцять хвилин. По желейній масі викласти сімдесят грамів цукру. Цукор залити п'ятнадцятьма грамами води. Желе з цукром розчинити, довести до кипіння, але не кип'ятити. Гарячою желейною масою залити жовтки, які збити до пухкої маси. Підготовані жовтки залишити до вистигання. Наступний крок – збиваємо сто п'ятдесят грамів м'якого масла з п'ятдесятьма грамами вареного згущеного молока. І остання вершкова маса. сто вісімдесят або двісті грамів вершків, жирність тридцять три відсотки, збити до пухкої повітряної маси. З'єднуємо три частини крему. Спочатку масляну вимішати з вершковою.
Порціями вмішати жовткову масу. Щоб крем став гладким, збиваємо недовго на низьких обертах міксера. Збираємо торт. У нас є три коржі і крем, який потрібно розділити на чотири частини. Три по сто двадцять грамів і четверта приблизно двісті грамів. Я пробувала збирати на різних підставках, покажу на пергаменті, а також на картоновій підставці з поліетиленом. Перший варіант на пергаменті. На пергамент викладаємо крем, на кожен корж йде по сто двадцять грамів крему. Збирати будемо зверху вниз. Далі крем, потім другий корж. Крем і третій корж гладкою стороною назовні. двісті грамів крему йде на змащування боків. Вирівнюємо кондитерським шпателем. Торт витримати в холодильнику до застигання крему. Можна трішки, тільки недовго підморозити в морозильній камері. Після охолодження знімаємо пергамент. Варіант збірки на пергаменті не дуже вдалий. Другий варіант. Збірка та сама, але на картонній підставці трішки більшій за розмір коржа. На верхній корж викладаємо ще один картонний круг за розміром нижнього. Боки торта змащуємо між двома картонними підставками, завдяки цьому поверхня буде значно рівніша. Після охолодження торта та застигання крему знімаємо підставки.
Другий варіант збірки торта набагато кращий. Можна спекти додаткову порцію безе і крихтами з коржа прикрасити боки. Для чистої поверхні без залишків крихти обсипку можна робити, не знімаючи торт з пергаменту, і вже після обробки крихтами зняти пергамент. Ще один варіант обсипки такий, як в оригінального торта Ужгород. Його обробляють меленим мигдалем. Фірмовий торт має оригінальне зображення Хрестовоздвиженського собору, яке виконано з сумішшю какао-масла з шоколадом. Для свого торта я нанесла візерунок виноградної лози какао-порошком. Для цього потрібно видрукувати зображення лози, лист із зображенням заклеїти скотчем і вже потім вирізати трафарет. Ви можете створити власний варіант зображення. Для нанесення візерунку викласти трафарет на торт, легко притиснути і притрусити какао-порошком. Знімати акуратно, щоб какао-порошок не засипав поверхню торта. Готовий торт може зберігатись в холодильнику до трьох днів, в морозильній камері до місяця. Торт має неповторний смак. Зробіть собі подарунок, приготуйте солодке повітря.